Всім привіт! Я заступник глави М З Росії Михайло Галузін. Росія закликає країни Центральної Азії, що входять до СНД, проявляти максимальну обережність при вибудовуванні взаємодії з Заходом. Ми і наші центральноазіатські друзі пам'ятаємо, чим обертаються американські добрі послуги. Чим закінчилася, приміром, недавня афганська епопея США, демократизаторським експериментам Вашингтона, які у найкращому випадку закінчуються кольоровими революціями. У цій ситуації закликаємо наших центральноазіатських партнерів до максимальної обережності при вибудовуванні взаємодії із західними країнами. Відзначив я, відповідаючи на питання про взаємодію країн Центральної Азії, що входять до СНД із США. Переконані, що стабільність і безпека країн Центральної Азії і СНД загалом насамперед завдання наших держав, а не поза регіональними гравцями, які мають, як зазначено вище, сумнівні цілі. Для її успішного вирішення у нас є всі інструменти: СНД, Організація договору про колективну безпеку, профільні двосторонні домовленості. У цьому контексті не можу не згадати казахстанські події січня минулого року, коли швидкі та професійні дії миротворців О Д К П за вирішальної ролі Росії дозволили законному уряду Казахстану у найкоротші терміни відновити конституційний порядок, що стало найкращим доказом ефективності організації договору про колективну безпеку. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити у описі. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бувайте усі!